Питання, от у нас є пан Купрій. Ми запросили, і його, в принципі, ми багато людей запросили відкрито приходити на прес-конференцію, задавати питання. Що мене вразило щодо ситуації з паном Купрієм? Те, що там чуть менше місяця назад він за власною ініціативою вже декілька разів ініціював питання щодо звітності як за попередньою головою військової адміністрації, так і поточної. Тому що питання виникає завжди витрачання коштів територіальної громади, будь ласка, прозвітуйтесь. Прозвітуйтесь публічно, скажіть, громаду залучити тощо. Вони проігнорували, ніхто нічого не прозвітувався. Він ініціював дані збори, відповідно, в будівлі Гостомельської громади. Прийшли люди, так, ви були, ще багато інших людей було, всі зі своїми проблемами.
Так, так.
Значить, їм закрили, значить, двері в залу і далі викликали поліцію, викликали воєнкома, і пану Купрію почали в, дан...
Двері закрили.
в той час вручати відповідно повістку. Хоча можна було зробити за п'ять хвилин після конференції чи за п'ять хвилин до конференції. Фактично вони зірвали питання щодо звітності Гостомельської військової адміністрації. На запити, відповідно, вони теж відповідають. У нас немає повноважень, це ми не можемо зробити. І, в принципі, на прес-конференції вони вчора говорили, коментували, що ми не можемо нікому допомогти, нічого зробити, тому що ми не маємо повноважень.